Ми з вами побачимо, друзі, огляд туру. І дуже ймовірно, що серед тих команд, яких ми побачимо зараз в огляді Ярема Чуйка, хтось таки отримає цей майданчик. Тому дивимося огляд, дивимося, як розвивалися події у третьому турі обласної прем'єр-ліги.
Вітаю, друзі! Третій тур чемпіонату області видався напрочуд цікавим, трохи навіть нервовим. Лише 15 голів у 6 поєдинках. Але відзначу про те, що футболісти не завжди готові влаштовувати гольові феєрії. Отож часу не гаємо, розпочинаємо. Відкривав тур поєдинок у Миколаєві, де місцева команда приймала Дрогобицьку Галичину. Миколаївці не на жарт розлютилися після поразки у Нижній Білці і забили 5 сухих м'ячів Дрогобичу. Зокрема, дубль на свій рахунок записав Тарас Завійський, екс-гравець Львівських Карпат, який тепер виступає за Миколаїв. Ще по голу забили Балух, Бердей та Назарій Синишин. Дрогобичан відверто шкода. Футболісти Дрогобича вже третій матч поспіль не можуть забити гол. Сподіваюся, що після Великодня хлопці все ж таки поїдять достатньо паски, ковбаси і зможуть забити гол і також здобути перемогу. Вболівальники області це протистояння охрестили як битвою звірів. Одразу ж попереджу представників та вболівальників обох цих колективів Самбора та Нижньої та Верхньої Білки: не ображайтеся, потрібно розуміти жарти. І, зокрема, це було протистояння миролюбивих оленів та пухнастих білок. Насправді протистояння не зовсім себе виправдало. В першому таймі лише один момент був в Олега Шептицького. З цієї позиції Олег зазвичай забиває. Сам після поєдинку він не зміг саме пояснити, що тут трапилося. В другому таймі вже самбірці трохи активізувалися, мали навіть кілька непоганих моментів, щоб забити, але все ж таки без голів в Самборі. І хочу також відзначити Івана Смолу, центрального захисника Самбора, який в цьому матчі в буквальному сенсі зацементував та, можливо, навіть засмолив оборону своєї команди. Отож 0-0 в Самборі, без голів, перша втрата чемпіона області очок. Спортивно-культурний клуб «Демня» у третьому турі відправився до Новояворівська на поєдинок з місцевим «Гірником». Нападів «Демні» діє дубль дабл Г, яких встигли охрестити. Це Гудима і Голубка. І саме з пасу Гудими Голубка відзначився в першому таймі. До завершення першого тайму рахунок не змінився, а вже в дебюті другої половини гри вже відзначився Гудима. 2-0, і здавалося, без шансів для «Гірника». Однак напередодні свій день народження відзначав голкіпер «Демні» Назарій Лазарський. І під завісу поєдинку він помчав вже святкувати свої родини, свій день народження і загубив ворота і пропустив курйозного м'яча. Богдан Фостаковський скористався помилкою Назарія Лазарського, встановив остаточний рахунок в цьому матчі 2-1. Непроста перемога все ж таки «Демні».
Ну нарешті механіки та ремонтники з Рави Руської полагодили локомотив, і місцева команда хоч якось почала їхати в черговому турі. Місцева команда приймала львівську «Погонь». В першому таймі до голу все ж таки були ближчими футболісти з Рави Руської. Погоняни здебільшого відсиджувалися в обороні. Вже в дебюті другої половини гри Тарас Гірський відкрив рахунок матчі, а згодом все той же Гірський заробив пенальті і Личак реалізував його. 2-0. Погоняни під завісу матчу. Один м'яч відвитали, відзначився Пецьків. І я хочу, щоб ви звернули увагу, як кинув аут Олег Підлісецький. Дуже далеко насправді, і не дарма у мене зараз рушник в руках. Цього рушника передаю Олегу Підлісецькому. Команді Сток Сіті з англійського чемпіоншипа є така практика, що вони дуже далеко вкидають футболісти цієї команди аут. І біля бокової лінії в них рушники, вони можуть витерти м'яча. Думаю, цей рушник допоможе Олегу Підлісецькому і Погоні вже в наступному матчі здобути перемогу. У Добротворі місцева команда приймала футбольний клуб «Мостиська». Вже в дебюті гри гравець Добротвора Максим Дрига ошелешив всіх, і вболівальників, і гравців. Він забив гол з кутового. З кутового, сухий лист в стилі Лобановського. На цей гол потрібно дивитися ще раз. Однак такий подвиг від Максима, він зіграв злий жарт із футболістами обох команд. Надалі було дуже багато сумбуру, обмаль небезпечних моментів і підсумку перші очки і одразу перемога для Добротвора і поразка для хлопців з Мостиська. Насправді Шагала та компанія не за таким результатом їхали до Добротвора. У заключному матчі третього туру Думна Ременів вдома приймала Сокіл Борщовичів. Цей день не на жарт розлютилася погода. І дощ, і грім – все було на стадіоні в Ременові. І погода допомогла саме Ременову. В першому таймі Рубаха відкрив рахунок. У другому Соколята з Борщович будь-що намагалися зрівняти рахунок, але не вийшло. Поразка Сокола 1-0. І знаю про те, що в Ременові в цей день була серйозна гулянка в ресторані, в самому центрі поля. Насправді було що відзначати. Перша перемога Ременова в цьому чемпіонаті. Ось таким несподіваним, цікавим, інтригуючим був третій тур чемпіонату області. Попереду свята, Великдень, чемпіонат області бере паузу. Побачимося вже з вами за тиждень. А ви тим часом ходіть на футбол, грайте в футбол. Побачимось!
Ну що ж, відгримів третій тур обласної прем'єр-ліги. Андрію, маємо першу несподіванку. В Самборі чемпіон області «Юність» втратив перші очки, зігравши в нічию. Наскільки закономірно, адже Самбір завжди вдома б'ється в стінах.
Ну, в Самборі завжди всім важко взяти очки. І Демні, і Миколаєву, і Самбору, і Підмонастиру. Тому вони завжди налаштовуються. І якщо приходить 1500 вболівальників, вони вимагають від своєї команди результату. Тому я думаю, що результат дещо закономірний, бо в юності все ж таки почався чуть-чуть такий спад, як кажуть тренера, бо підготовка довга і сезон дуже довго тривалий.
Також такою несподіванкою можна назвати результат, коли Добротвір переміг футбольний клуб Мостиська. Пам'ятаємо минулорічний результат, розгром був, а тепер ось такий результат. Про що це свідчить, Андрій?
Ну, свідчить це, що в нас в таблиці вже всі команди мають очки, це дуже приємно. Першу перемогу здобув і Ременів, і Добротвір. Добротвір потенційно хороша молода команда, яка має перспективу, але їм треба ще працювати, працювати і працювати.
Ну, давайте подивимося, зрештою, на цю турнірну таблицю після трьох турів, що ми маємо на верхівці, в середині. На верхівці Демня, єдина команда, яка поки не втрачає, в неї 9 пунктів.
Ну і що приємно дивитися, всі команди, як вже ви зазначили, мають залікові.
Юність
Хто може бути в цьому сезоні, Андрію, такою темною конячкою, скажімо так, хто може здивувати усіх?
Я думаю, що всіх може здивувати той самий Самбір, який, я думаю, що перед другим колом дещо підсилиться. І ще несподіванок багато нам принесуть і Мостиська, і той самий Добротвір, які будуть набирати очки. Просто зараз формується команда, їм важко. Ті молоді, ті вже трошки досвідчені, але всі хочуть очок і всі хочуть боротися.
прогнозують, що три команди будуть боротися за чемпіонство. Миколаїв, Білка і Демня.
Ну, цих три команди будуть боротися за найвищі медалі, але ще команд 4-5 будуть боротися за попадання в залікову трійку.
Чи є ще хтось?
Також навіть не стартувала, вже другий тур відгримів у першій лізі. Перша ліга Львівської області також розпочалася, другий тур зіграли. Давайте, власне, подивимося таблицю, як зараз команда стартувала. Ну, Андрію, коментуй, ти спеціаліст в обласному футболі, от особливо у першій лізі. Як можеш прокоментувати цю?
Ну, приємно, що в першій лізі все ж таки відновилася команда як Комарно. Вона вийшла абсолютним переможець другої ліги. Також свої амбіції на вихід в прем'єр-лігу цього року озвучила Зубра, Пісошна, Жидачів, Золочів, Турчиновичів і той самий Трускавець, Корміл, Давидів. Це команди, які будуть боротися за вихід в прем'єр-лігу. Згідно регламенту, це тільки одна команда, це переможець. А всі решта хочуть попасти хоча б в трійку або бути біля трійки, щоб мати все ж таки на майбутній шанс поповнити команди прем'єр-ліги і боротися за найвищі місця в наших обласних змаганнях.
Коли стартує друга ліга, як, власне, буде розвиватися і скільки команд з другої ліги буде потрапляти у першу?
Згідно регламенту, у нас одна команда з прем'єр-ліги вилітає в першу, з першої заходить в прем'єр-лігу, також з другої, з третьої ліги по одній команді виходять вище і опускаються нижчі команди, які посядуть ці місця. Друга, третя ліга запланований старт 4-5 травня. В другій лізі формат затвердив 3 групи по 10 команд, і в третій лізі буде одна група 12 команд. Також Як ви бачите, це 70 команд, які будуть приймати участь в обласних змаганнях. Це досить багато порівняно зі всіма в Україні. У нас найбільша кількість команд клубів, які приймають участь в обласних змаганнях.
Ну що ж, обласні баталії тільки розпочинаються. Думаю, в цій студії ми ще з тобою побачимось неодноразово. Нагадаю, що ми спілкувалися з виконавчим директором Федерації футболу Львівської області Андрієм Смольським.
Заступником виконавчого директора ще.
Заступник директора.
Ну, в перспективі, в принципі, дякуємо за цікаву розмову.
Будемо вести і старатися.